Сердечно вас вітаю. 22 квітня відбудеться планове засідання нашого семінару «Офтальмологічні катастрофи». І будемо говорити в цей раз не про офтальмологічні катастрофи, а про їх профілактику. Мова буде йти про їжу. Здорова їжа, здорові очі. Мова йде про здоровий образ життя, про нормальні харчі, про вітаміни, про мікроелементи. І нашими лекторами будуть відомі професори, це Олена Губська, Галина Анохіна, і ми запросили ще дуже чудового дієтолога, який просто, це ми залишимо інтригу, який розкаже вам, як правильно харчуватися, щоб ваш зір був 100%. Запрошуємо вас.